Ти коли-небудь ловив себе на думці, що наче робиш усе правильно, але чомусь усе йде не так? Здається, ти уважний, щирий, стараєшся не тиснути, не бути нав'язливим, але всередині є ця невидима потреба, щоб тебе прийняли. І саме вона все ламає. Подивись на себе збоку. Ти стоїш перед нею, говориш спокійно, навіть трохи впевнено, але десь у глибині крихітне «будь ласка, поміть мене». Це не слова, це фон. Психологи називають це підсвідомим запитом на валідацію. Коли ти ніби не просиш прямо, але твоя енергія говорить «скажи, що я нормальний, що я достатній». І вона це чує. Не розумом, тілом. Як людина, яка роками жила в полі уваги, флірту, тонких реакцій, її психіка налаштована як радар на чужу невпевненість. Це не дар, це звичка. Ще з підліткових часів, коли її вчили бути приємною, посміхатись, грати м'якість. Вона навчилась відчувати, коли чоловік шукає схвалення, і моментально бере кермо. Пригадай типову сцену. Ти підходиш, кажеш щось звичайне, але в очах очікування. Вона сміється, трохи грає і вже веде тебе сценарієм, який знає на пам'ять. Ти думаєш, що знайомишся, а насправді вже всередині її патерну. Вона перевіряє не твої слова, а твою позицію. Якщо ти шукаєш дозвіл, ти не суб'єкт, ти учасник її гри. І найцікавіше, що це не про хороших чи поганих жінок, це про автоматизм. Про те, що більшість з них діють із емоційного автопілоту, тієї частини психіки, яка керує поведінкою без свідомого вибору. Як і ти, коли намагаєшся сподобатись, навіть не помічаючи цього. Є чоловіки, які живуть у цьому постійно. Вони вічно добрі, уважні, розуміючі, знають, як підтримати, коли мовчати, коли пожартувати. Їх люблять усі, окрім тих, з ким вони намагаються бути собою. Бо собою вони бути не можуть. Немає ядра, є тільки реакція. Це і є реактивна ідентичність, коли ти існуєш не сам, а через віддзеркалення чужих потреб. І саме тому в кожному контакті є ця тиша після фрази, коли вона дивиться на тебе, усміхається, а ти відчуваєш, що тебе вже считали. Тебе ще навіть не відхилили, просто прочитали.
І в цю мить у твоїй голові запускається знайомий сценарій – довести, що ти не такий, що ти інший, що ти вартий. Але ось правда – поки ти доводиш, ти вже програв. Бо доказ завжди нижче впевненості. І саме тут починається те, про що більшість навіть не здогадується. Друга категорія чоловіків, у яких ця потреба маскується під силу. Тих, хто вміє говорити жорстко, впевнено, але з тією ж самою, лише прихованою на глибині фразою. Будь ласка, поміть мене. Є інший тип. Вони не просять, вони демонструють. Замість «сподобайся» у них звучить «подивись, хто я». Їхній автопілот – не м'якість, а контроль. Вони входять у контакт як режисери – мова, жести, темп. Вони не хочуть здаватися вразливими, тому вибудовують захисний фасад. Психологи називають це компенсаторною маскою впевненості. Вона виглядає як сила, але тримається на страху бути непоміченим. Ти бачив таких у барах, на вулицях, у компаніях.
Він говорить голосніше, ніж потрібно. Жартує з точністю до секунди. Його погляд довше, ніж просто цікавий. Він випробовує. І поки здається, що він керує, всередині йде той самий процес – пошук відгуку. Це не флірт, це перевірка. Чи бачиш ти мене таким, яким я хочу бути? Це інший полюс тієї ж валідаційної осі. Один просить схвалення, інший змушує давати його. Але суть та сама – залежність від реакції. І якщо перший живе у страху, що його не приймуть, цей живе у страху, що побачить справжнього. Обидва бояться відмови. Просто один її уникає пасивно, а інший атакує наперед. Така поведінка називається контрольованою проекцією. Людина виносить назовні те, чого не може витримати в собі. Йому страшно здатися слабким, тому він демонструє силу. Йому соромно просити, тому він змушує. У результаті контакт перетворюється не на зустріч двох, а на гру в переможе або програй. Уяви ситуацію. Вона сидить навпроти, усміхається, розслаблена. Він говорить швидко, трохи нахиляється вперед, наче ловить момент. Кожна його фраза як спроба взяти контроль. Але вона не реагує так, як очікує. І ось у ньому щось зсувається.
Погляд стає гострішим, слова жорсткішими. Йому здається, що втрачає ініціативу, а значить, цінність. Насправді це не про неї. Це стара програма. Колись давно він зрозумів: або я керую, або мною керують. І з того часу він живе в моделі «доміную або зникаю». Парадокс у тому, що цей тип так само потрапляє в чужий сценарій, як і перший.
Він не бачить реальної людини перед собою.
Він бореться зі своїм страхом просто через неї. У глибині той самий механізм емоційної залежності, тільки замаскований під впевненість. Жінка поруч із таким чоловіком часто відчуває не напругу, а тривогу. Не тому, що він агресивний, а тому, що його енергія нестабільна. Вона коливається між силою і невпевненістю, і це створює когнітивний дисонанс. Мозок відчуває протиріччя: зовні контроль, усередині нестача. І саме це породжує відчуття фальші, навіть коли він говорить правильно. Такі чоловіки теж хочуть справжнього контакту, але не вміють бути в ньому. Бо справжній контакт – це не контроль і не підлаштування, це взаємність. І поки вони грають у роль «я вище», вони не бачать, що за цим стоїть – страх бути нижче. І тут ми підходимо до третьої категорії – тих, хто не просить і не демонструє. Вони здаються спокійними, незалежними, навіть трохи байдужими, але їхня тиша не сила, це інший захист. Захист від відчуття, що всередині вже нічого не залишилось. Тиша. Саме з неї починається третій тип. Зовні рівновага, стабільність, ніби все під контролем, але всередині порожнеча, яку давно перестали відчувати. Це не спокій, це емоційне відчуження. Людина, яка не просить і не демонструє, просто навчилась не відчувати потребу. Вона закрила її настільки глибоко, що тепер навіть не помічає, як живе в стані емоційної дисоціації. Ти можеш побачити це на побутових дрібницях.
Вона щось розповідає, а він слухає уважно, киває, але в очах ні краплі включення. Він не оцінює, не віддзеркалює, не реагує. Його обличчя спокійне, але за цим спокоєм не сила, а втома. Втома від постійного аналізу себе, інших, емоцій. Це люди, які колись навчилися, якщо нічого не відчувати, тебе не поранять. Психологи називають це захисною алекситимією, коли людина втрачає здатність розпізнавати і називати свої емоції, щоб уникати болю.
Іронія в тому, що саме вони часто здаються зрілими і спокійними. Але це не зрілість, це емоційний вакуум. Вони не вибухають, не ревнують, не демонструють слабкість і через це здаються недосяжними. Насправді ж, вони просто давно втратили контакт зі своїми потребами. У терапії таких називають замороженими. Вони можуть працювати, будувати, планувати, бути турботливими, але всередині нічого не рухається. Вони уникають глибини, бо будь-яка глибина нагадує про біль, який колись не змогли витримати. І це та сама історія, тільки на іншому рівні. Якщо перші двоє живуть у надмірі реакцій, ці живуть у їх відсутності. І тут замикається коло. Три різні типи, одна причина – дефіцит базової безпеки у стосунках. У психології це називають порушенням прив'язаності. Людина не отримала стабільного досвіду «я є і мене приймають». І далі все життя будує навколо цього відсутнього досвіду. Хто через угодливість, хто через контроль, хто через втечу. Дослідження Джона Боулбі, засновника теорії прив'язаності, показали, що ці патерни формуються в ранньому дитинстві і визначають, як ми поводимось у близькості. Тривожна прив'язаність створює тих, хто просить і шукає. Уникаюча – тих, хто тікає в контроль або холод. А дезорганізована – суміш обох. Людина хоче тепла, але боїться його одночасно. І саме це пояснює, чому навіть дорослі, успішні, сильні зовні у момент контакту повторюють ті самі схеми. Їхнє тіло реагує не на теперішнє, а на пам'ять. Вони живуть не тут, а там, у ситуаціях, де любов означала ризик, увага – біль, а близькість – загрозу. Тому навіть коли вони хочуть справжнього зв'язку, підсвідомість шепоче – небезпечно. Звідси й парадокс. Чим сильніше вони прагнуть близькості, тим активніше її руйнують. Це називається амбівалентний паттерн поведінки. Коли одна частина тягнеться, а інша відштовхує. Вони можуть створити напруження, інтерес, навіть емоційну тягу, але не здатні витримати стабільність. І саме в цей момент виникає новий, майже невидимий тип. Той, хто ніби розуміє всі ці механізми, знає, що відбувається, бачить себе збоку і все одно не може зупинитись. Той, хто все розуміє, найскладніший. Він читає книги з психології, знає, що таке прив'язаність, може розібрати будь-яку реакцію. Його розум гострий, як скальпель, але від цього не легше. Бо аналіз не лікує біль, він лише дає ілюзію контролю.
Такий чоловік може розкласти будь-яку ситуацію по поличках, але коли справа доходить до емоцій, він зависає. Усвідомлення не означає проживання. Його основна пастка – когнітивна раціоналізація. Це коли ти не відчуваєш, а пояснюєш. Замість того, щоб прожити тривогу, він аналізує її. Замість злості знаходить причину. Замість близькості досліджує, як вона працює. Це створює ілюзію глибини, але насправді це ще одна форма захисту. Бо в аналізі є дистанція, а в почуттях – ризик. Уяви сцену. Вона запитує: «Ти щось відчуваєш до мене?» А він усміхається і каже: «Звісно, але ти ж розумієш, у нас у всіх є свої патерни. Можливо, це просто хімія або потреба в емоційній стабільності». І все. Контакт розчиняється. Бо коли почуття перекладають у мову термінів, вони втрачають життя. Психологи називають це емоційною інтелектуалізацією, коли ти замінюєш проживання розумінням. Збоку він здається спокійним, навіть мудрим, але всередині той самий страх. Страх втратити контроль, знову опинитись у ситуації, де болить. Тому замість «я живу» він вибирає «я аналізую». І найпарадоксальніше, саме ці люди часто притягують до себе емоційно вибухових партнерів. Бо їхній холод викликає бажання пробити стіну. Вона відчуває: «я зміню його, я стану тією, з ким він відкриється». І це знову стає колом, патерном співзалежності. Він, який уникає почуттів, і вона, яка хоче їх викликати, створюють один одного. Це танець протилежностей, де обидва шукають не людину, а відчуття себе поруч із нею. Їй потрібно, щоб він відреагував, йому, щоб вона не лізла далі. І кожен рух тільки підсилює відстань. У цьому і є головна складність. Усі ці механізми непогані. Вони колись рятували. Вони були єдиним способом вижити, коли не було безпеки. Коли любов означала напруження, коли прийняття потрібно було заслужити. Але тепер вони стали в'язницею.
Людина продовжує жити за старими правилами у нових обставинах, і поки не зміниться внутрішня система координат, будь-який новий контакт буде повторенням старого сценарію, тільки з іншими обличчями. І отут виникає найгостріше питання. Якщо ці механізми формують нас, чи можемо ми взагалі бути вільними від них? Усі вони один і той самий пошук. Той, хто просить, той, хто контролює, той, хто ховається, і той, хто все розуміє, але не відчуває. Усі вони шукають одне – спокій у власному відображенні. Їхні ролі різні, але корінь той самий – страх бути неприйнятим без маски. Кожен з них вірить, що саме наступна людина, наступна ситуація, наступна фраза дасть відчуття «тепер я достатній». Але це пастка, тому що підтвердження ззовні завжди тимчасове. Життя таких людей перетворюється на чергу емоційних коливань від ейфорії до виснаження. Вони то відкриваються занадто швидко, то закриваються назавжди. І щораз здається, що проблема в партнері, у випадковості, у часі. Насправді проблема в тому, що всередині досі звучить дитяче «подивись на мене». І поки воно не почуте своїм власним «я», жодна зовнішня увага не заповнить порожнечу. Психологи кажуть, ми повторюємо те, що не прожили. І це правда. Кожен твій жест, кожне мовчання, кожне «все добре» – це не просто реакція, це наслідок старої історії. Ти або доводиш, або ховаєшся, або тримаєш дистанцію. Усе, щоб не зустрітися зі своїм страхом. Але парадокс у тому, що справжня сила народжується не тоді, коли ти перестаєш боятися, а коли перестаєш тікати. У стосунках це виглядає просто. Ти або граєш роль, або присутній. Роль завжди втомлює, присутність завжди звільняє. Присутність – це не холод і не контроль. Це момент, коли ти можеш сказати «Я тут, я відчуваю, і я не тікаю». І саме в цей момент починається справжній контакт не з іншою людиною, а з собою. Бо всі наші історії про кохання, боротьбу, дистанцію насправді про нас самих, про те, як ми ставимося до власної вразливості. Якщо ти не вмієш бути з нею поруч, ти завжди будеш шукати когось, хто прикриє її собою. Але якщо навчишся витримувати, зникне потреба доводити. І тоді інші перестануть бути дзеркалом, стануть просто людьми.
Можливо, у цьому і полягає зрілість – не стати ідеальним, а перестати грати. Бо любов без маски починається там, де закінчується страх не сподобатись. Задумайся, яку роль ти граєш зараз. І якщо цей монолог відгукнувся, напиши про це в коментарях і підпишись. Можливо, наступна історія допоможе тобі почути тишу всередині себе.